Пишіть заповіти. Українські хакери зламали таємну ірансько-російську конференцію. Про що дізналися та як їм це вдалося? Ексклюзивно з перших вуст почуєте у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. Отже, хакери разом із українським пранкером Євгеном Вольновим зламали трансляцію експертної конференції «Російсько-іранське співробітництво у світі, що змінюється». Вольнов звернувся до учасників та розповів, що на них чекає за агресію проти України. Відео Вольнов опублікував у себе на YouTube-каналі. Але перед тим, як покажу вам це чудове, прекрасне, неймовірне відео, друзі, от буквально трошки деталей, потерпіть. Конференція, організована за підтримки Росатому, проходила 25 квітня. В ній брали участь депутат Держдуми Костянтин Затулін, посол Ірану в Росії Казем Джалали, співробітник апарату уряду Росії і деякі там експерти. Значить, під час конференції у трансляцію під'єднався Євген Вольнов, який заявив, що хоче подякувати організаторам за запрошення української сторони, а саме за можливість участі Служби безпеки України у цьому заході. А тепер давайте подивимося.
Сегодня хотели бы еще поблагодарить переводчиков, которые сегодня помогали осуществлению нашей конференции, и поблагодарить тот персонал, обслуживающий, вот, в частности, отеля, который тоже нам помогал. Спасибо вам большое.
می‌خواستیم تشکر کنیم از مترجمین و پرسنلی که در اجرای این برنامه ما رو کمک کردن.
Да, коллеги, одну минутку. Хотелось бы всех поблагодарить за содержательную беседу, особенно поблагодарить организаторов за приглашение украинской стороны, именно за возможность участия Службы безопасности Украины в данном мероприятии. Вот вы не волнуйтесь, СБУ придет за каждым военным преступником и их пособниками. Так что готовьтесь, пишите завещание, там, отписывайте на детей и жен то, что у вас есть. Рака яиц каждому оккупанту и тем, кто этим оккупантам помогает. Иран ответит за поставки своих дронов России за то, что эти дроны стреляют по Украине. Бойтесь, оккупанты. Ваши дни сочтены.
Як нашим вдалося хакнути Zoom росіян і іранців, і які інсайди дізналися українські хакери, ексклюзивно для «Фабрики новин» розповів пранкер Євген Вольнов, який, власне, безпосередньо брав участь у цій, так би мовити, операції. Давайте почуємо.
Треба розуміти, що зараз вся сила та міць українського хакерства працює проти Московії. Тому отримати доступ до цієї конференції не було дуже важко. А про що вони спілкувались, можна буде побачити в моєму наступному відео на моєму YouTube-каналі. Треба трошки почекати. Але запевняю, що на всіх очікує багато цікавих подробиць взаємодії Ірана та Московії.
Друзі, як думаєте, про що ми ще дізнаємось? Напишіть нам в коментарях. Але з того, що вже відомо, можна зробити висновок, що співпраця Ірану і Росії поглиблюється. Чому я так кажу? Бо ж окупанти почали застосовувати на території України іранську розробку протитанкових керованих ракет «Дахлавіг» або ж «Деклавія». Незрозуміло як, але суть ви зрозуміли. Якісь керовані ракети. Вони є аналогом російського ПТРК 9М133 «Корнет». За даними видання Defense Blog, йдеться про спільну розробку іранського Міноборони й оборонної промисловості Тегерану. Цей комплекс здатний розвивати дальність від 100 до 5500 метрів. При застосуванні системи нічного бачення дальність стрільби взагалі скорочується до 3,5 тисяч метрів. Але його ракети є невразливими до всіх видів радіоелектронної боротьби через наявність передової лазерної системи наведення, якою оснащений ось цей ПТРК. Ракети ось ці важать 22,7 кілограмів, з яких 6,8 кілограмів припадає на її двоступневу бойову частину. Боєголовки можуть пробивати 1200 мм броні, і наразі на полі бою цю іранську розробку можна ідентифікувати за характерною такою кольоровою гамою. На пускових контейнерах ракет є червона смуга, це маркування відрізняє ПТРК від корнетів Російської Федерації. Раніше було відомо, що Іран забезпечує Росію лише безпілотниками. Ось такі, друзі, у нас новини. Ви на Фабриці новин. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Привіт, Євгену Вольнову. Ще побачимось.